Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa & Transport. І зараз ми з Рудим аналізуємо ситуацію у Чорному морі та судноплавство в морських портах Одеської області 25 серпня. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. 25 серпня росіяни тримають у Чорному морі у складі свого оперативного з'єднання 12 різних кораблів та катерів, в тому числі 4 ракетних, 3 надводних та 1 підводний човен. При цьому напередодні 24 серпня відомо, що зовнішній рейд Севастополя патрулювали два корвети проєкту 22160. У росіян виявилися дуже великі проблеми з ремонтом двох великих десантних кораблів проєкту 775 – це «Цезарь Куніков» та «Новочеркаськ», які були пошкоджені ще 24 березня у Бердянську. Але відремонтувати їх не вийшло від слова взагалі, оскільки форсунки для їх дизельних двигунів або браковані навмисне, або неякісні. Ці форсунки були закуплені Росією у 2019 році у Польщі. А саме у Польщі у 1980-х будували всю серію цих десантних кораблів проекту 775, яких у Росії загалом зараз налічується 15 одиниць, плюс захоплений у 2014 році у України ВДК Константин Ольшанський. Таким чином, Польща або навмисно, або ненавмисно сприяє зменшенню боєздатності російського флоту. Загалом росіяни зазнали повної поразки на Чорному морі. Справа у тому, що за півроку російський флот не зміг забезпечити панування над морем, незважаючи на повну відсутність у України у складі її ВМС власне бойових кораблів. Скоріше навпаки, росіяни декілька разів підставили свої кораблі під удари берегової артилерії та протикорабельних ракет берегового базування «Нептун» та «Гарпун» і втратили загалом 15 різних бойових одиниць, в тому числі ракетний крейсер «Москва», в тому числі великий десантний корабель «Саратов», морський буксир «Василій Бех» та інші невеликі бойові одиниці. Після загибелі крейсера «Москва», єдиного корабля з системами протиповітряної оборони великого радіусу дії та двох пошкоджень фрегата «Адмірал Ессен», російський флот не просто перестав навіть з'являтися у північно-західній частині Чорного моря, а й відступив у своїй операційній діяльності до південного берегу Криму. Там російські кораблі у прямій видимості з берегу під прикриттям берегових систем протиповітряної оборони виконують єдину функцію, яку вони можуть виконати – це ракетні обстріли українських міст калібрами з відстані, яка перевищує дальність наявних у України протикорабельних ракет. Фактично, російський флот перетворився на ескадру ракетних канонерок, більше вони ні на що не здатні. Ознакою повної поразки росіян на морі стала зміна командування Чорноморським флотом. У серпні його очолив віце-адмірал Віктор Соколов замість Ігоря Осипова, який проїбав все, що мог.
Продовжується діяльність зернового коридору з портів Одеської області. На 25 серпня в море загалом вийшли вже 38 торгівельних суден з сільськогосподарськими товарами. Це зерно та олія. Лише сьогодні вийшли в море два судна з Одеси та ще одне з Південного. Президент України Володимир Зеленський анонсує розширення діяльності цього коридору. І Росія ніяк не може цьому завадити, навіть якщо дуже хоче, не може продовжити морську блокаду України. Ця блокада частково знята або силовим шляхом, або частково дипломатичним шляхом. Зараз у нас все. З вами був Олександр Вельможко, канал Odesa і Transport. Як нам допомогти, ви можете побачити у описі відео. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю озброєння армії України. До побачення! Слава Україні!